В Офісі президента заявили, контрнаступ вже розпочався. Але до цього ми вже звикли. Російське Міноборони та прокремлівські пропагандисти знову брехали. Але до цього ми вже звикли. Армія окупантів знову скинула бомбу на Білгородську область. Там до цього ще не звикли, але нехай звикають. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект Recap про. Ми починаємо. Ну що ж, контрнаступ Збройних сил України триває вже декілька днів. Такою заявою сьогодні приголомшив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що вже зараз українські захисники проводять окремі операції в рамках свого наступу. На таку заяву одразу відреагував російський терорист Євген Пригожин і заявив, що підрозділи терористичної організації «Вагнер» виходять з Бахмуту. У Міноборони підтвердили вивід вагнерівців з околиць міста. Їх замінили на регулярні загони окупантів. Щоправда, після цього Подоляк уточнив свої слова, сказавши, що не слід вважати контрнаступ одним івентом, який розпочнеться з розрізання червоної стрічки, і підкреслив, що знищення логістичного забезпечення противника у тилах – це теж вже контрнаступ. Також можемо констатувати, що Пригожин так і не отримав від керівництва Росії снаряди, про які плакав останні місяці. Це, мабуть, тому що в нього вусів немає, тому що, на відміну від Пригожина, Лукашенка снаряди отримав. І не прості, а ядерні. РФ і Білорусь підписали документ про розміщення тактичної ядерної зброї на білоруській території. Щоправда, з умовами. Шойгу заявив, що контроль за ядерною зброєю і рішення про її застосування залишається за Москвою. Ось так Лукашенко зробив останній крок до втрати суверенітету своєї країни. Вітаємо! Але це не єдине, чого слід боятися самопроголошеному президенту Білорусі, тому що у росіян є гарна традиція бомбити свої ж міста. На Білгородщині, приміром, знайшли авіаційний 500-кілограмовий снаряд, який дивом не здетонував. Тепер же, коли Білорусь фактично належить Путіну, можна очікувати авіаційних бомбардувань і цієї території. Ніколи російська Міноборони не брехала, і от знов. У мережі оприлюднили відео вчорашньої атаки морських безпілотників по російському розвідувальному кораблю «Іван Хурс». На кадрах видно, що зв'язку з дроном обривається вже після його контакту із бортом. Вчора ж окупанти розповідали, що всі три безпілотники було знищено. Проте скромно промовчали про те, що один із них було знищено безпосередньо кормою корабля. До речі, після цієї атаки росіяни так і не показали свій корабель. Тож продовжуємо вважати, що Іван Хурс міняє курс і прямує на дно.
За тим же курсом іде ще одна російська ІПСО. Ледь не з початку травня російські пропагандисти поширювали чутки про те, що Валерій Залужний серйозно поранений чи навіть вбитий внаслідок артилерійського удару по штабу на одному із напрямків. І от сьогодні головнокомандувач Збройних сил України з'явився на відео одного із українських військових блогерів і полковника. Живий, здоровий із посмішкою. Тож час вже росіянам усвідомити, якщо ви не бачите Залужного, це не означає, що Залужний не бачить вас. Газопровід в спину. Останній союзник військового злочинця Путіна в Європі Віктор Орбан розповів, що Угорщина веде переговори з Катаром. Предмет обговорення – постачання газу. Таким чином, Будапешт намагається знизити залежність від Росії. Зараз «Газпром» покриває близько 85% газових потреб Угорщини. Попри диверсифікацію, відмовлятися повністю від російських енергоресурсів угорський прем'єр не збирається. Завжди краще стояти на кількох ногах, ніж на одній, заявив Орбан. В свою чергу можемо порадити Орбану хоч раз стати на ноги під час розмов з Путіним, тому що він зазвичай в цей час стоїть на колінах. Тим часом в Росії скасували проведення традиційного міжнародного авіакосмічного салону. Захід проводив регулярно, починаючи із 93-го року на одному із аеродромів під Москвою. В минулому майданчик використовували для демонстрації досягнень аерокосмічної галузі та підписання нових договорів із міжнародними партнерами. Також в межах заходу традиційно влаштували авіашоу. І от цього року захід скасовано. І, власне, це не диво. Що ж росіянам показувати, коли вітчизняні літаки розвалюються, а з міжнародних партнерів залишилася лише Еритрея? А причину скасування авіашоу цього ранку пояснили в Генштабі Збройних сил. Від початку повномасштабного вторгнення РФ втратила 309 літаків та 296 гелікоптерів, зазначили в українському Генштабі. Хоча ми поспішили б з висновком, є у росіян одне досягнення в галузі авіації. Про нього розповів російський посол Північній Кореї. За його словами, між країнами планується запустити регулярне авіасполучення. І навіть вже є домовленість про польоти між Пхеньяном та Владивостоком. Тож росіяни вже скоро матимуть неймовірний шанс на власні очі побачити країну, яка знаходиться в міжнародній ізоляції, де за слово демократія і розстріляти можуть, якою править диктатор, схиблений на ядерній зброї, а більшість населення живе за межею бідності. Хоча, почекайте, поки російська влада вважає, що росіяни хочуть до Північної Кореї, статистика говорить про те, що росіяни хочуть в НАТО. Минулого року населення Ерефії побило 30-річний рекорд міграції до Фінляндії, і це попри всі обмеження, які скандинавські країни запровадили проти країни-агресорки. Не спрацювала Ні кремльовська пропаганда, яка щоденно розповідає про європейську русофобію та небезпеку НАТО. І нагадаю, навіть за підрахунками прокремлівських аналітичних центрів, понад 1 мільйон і 100 тисяч росіян вирішили, що краще виїхати за кордон, ніж бути мобілізованим до чорного поліетиленового пакету. Ну і ще трохи про своєчасно ухвалені рішення. Російська секта, яка називає себе РПЦ, запропонувала викладати в школах церковно-слов'янську мову. Примітно, що таку пропозицію РПЦ зробила одразу після того, як спікер Російської Держдуми Володін заявив, що час англійської мови пройшов і вона мертва. Що ж, виявляється, в Росії церковно-слов'янська живіша, ніж англійська, якою в світі розмовляє щонайменше 1,5 мільярди людей. А враховуючи те, що Росія – країна, президент якої до цих пір користується картами 17 століття, чекаємо наступних актуальних пропозицій. Наприклад, вивчати теорію пласкої землі або ж зібратися в хрестовий похід проти Константинополя. А ті школярі, що не опанують мертву мову, поїдуть рити окопи під Білгородом. Російські депутати подали законопроєкт, яким пропонується зобов'язати школярів брати участь у суспільно корисних роботах, що в розумінні влади окупантів входить до суспільно корисної роботи розмінування полів, чищення автоматів чи виробництво снарядів, депутати не поточнюють. Важлива ініціатива є і у наших законотворців. Міністерство внутрішніх справ України спільно із народними депутатами готують сюрприз для чоловіків, які протягом дії військового стану незаконно виїхали за межі України. За словами очільника МВС Клименка, ті громадяни, які повернуться після незаконного перетину кордону, можуть щонайменше отримати обмеження на вже летальний легальний перетин кордону в майбутньому. Тож ті чоловіки, яких спіймали в сукнях і перуках на кордоні, жалкують вже, а ті, кому вдалося прослизнути, пожалкують про свої дії пізніше. А от хто точно ні про що не пожалкує, то це люди, які вже купили квитки на концерт заслуженого артиста України Михайла Грицкана в рамках всеукраїнського благодійного туру «Незламною країною. Воля». Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. Купити квитки на концерт чи дізнатися всі новини з туру можна на сайті телеканалу Ukraine World News. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось.